Нас в першу чергу цікавлять гібриди соняшника, оскільки у нас в портфоліо понад сімдесят відсотків гібридів Сингенти. Є у нас ваші гербіциди, такі класичні, основні. Те, що мені найбільш подобається, це гібриди соняшника. Гібриди – це, як кажуть, основа. Фактично генетика – це основа. І по гібридам соняшника топ. У нас найбільше наразі Аризони. Є ще Сурелі, але ну, він там менші набагато площі і ще так на стадії великих випробувань.
Насіння соняшника, гібриди соняшника, вони асоціюються зразу, відразу з компанією Сингента. Да, безперечно, що в нас є гібриди і інших компаній, і в демополігонах, і в виробництві, але основна частка таке насіння компанії Сингента. Практично працюємо за класичною технологією, то беремо ці гібриди по, по класиці, але на демополігонах відстежуються і інші технології, беруться і інші гібриди. Ну, в принципі, в виробництві в нас Аризона основний гібрид, Конді вже вийшло, почали сіяти Сурелі. Подивимося на нього, що той, можливо, будемо збільшувати його частку. Поки що там частка відсотків, можливо, до десяти, але по цьому гібриду будемо дивитися, як він себе покаже в виробництві, і, можливо, будемо додавати. З нових гібридів те, що сподобалося, ну, на даний момент те, що кинулося, це Амазонія. Вкинулася в око, вроді би новий перспективний гібрид. Ну, тут, мабуть, таки більше стійкість до вовчку, тому що розповсюдження вовчку йде на північ, все більше він з'являється в тих зонах, де традиційно за нього і не знали, і не чули десятиріччями, а вже появляється, з'являється, і, можливо, ці регіони будуть вимагати нових гібридів з більшою стійкістю до вовчку. Ну і також до несправжньої борошнистої роси теж стійкість до хвороб являється таким одним із ключових факторів при виборі гібриду.
Зараз у нас саме найбільше в портфелі гібридів, яких ми висіваємо, це гібриди фірми Сингента. Це Суміко, хоча він уже трошки старенький, але ж все рівно ми його стараємося ще висівати, тому що це завжди найкраща врожайність і хороша олійність. Також гібриди ми висіваємо зараз Сурест і Сурелі.
Компанії Сингенти ми вирощуємо озимий ріпак, соняшник і кукурудзу. І також озимий ячмінь. Ми вирощуємо Мічиган, Неома і Сайберік. Найбільше мені з цих трьох подобається Сайберік. Це сталий такий гібрид, від якого ти очікуєш, що це буде високий врожай, висока олійність. Це просто, як кажуть, топовий гібрид.
Теос мені дуже сподобався, Сувора. І сподобалась, і висіяна у нас в цьому році в господарстві. Ну, прекрасно. Прекрасно. Самий любимий мій гібрид класичний — це Аризона, Експрес Сузука, Сурелі. В цьому году попробували Сувору. К Л П Флавіо і Мічиган. Супер. Мічиган, да, клас. Жаростійкість, посухостійкість і стійкість до хвороб.
Е, Ну, в цьому році ми взяли Сурелі, це вже третій рік ми його беремо. Е, Сузука — це хіт для нашої зони, і Сайберік. Ми більше склоняємося до сульфосегменту, щоб можна було вже без ризиків посіяти зернову групу після них. Е, Ну і вибираємо сульфосегмент. Е, Чому ці гібриди? Е, По-перше, хлопці приїжджали, давали на досліди. Спочатку закладав себе досліди, потім вже вибрав, зупинився на цих трьох гібридах. Сузука, вона до посухи, до е, таких ризикованих умов стійка там із року в рік. Сурелі — це новинка, можна сказати, компанії Сингента, вона теж себе зарекомендувала. Ну і Сайберік, перевірений гібрид. Перше, це олійність. У цих гібридів дуже висока олійність, і з року в рік ми отримуємо за п'ятдесят. Да. Навіть там п'ятдесят чотири на Сурелі в минулому році отримали олійність. Ну, от в основному ці фактори впливають. Ну і урожайність, само собою.
Вирощуємо такі культури, як соняшник, це гібриди, давно перевірені часом, Конді, Неома, новий з Бакарді, пробуємо Теос. З кукурудзи це Чорінтос та Фрегат. Вони дають отримати стабільну врожайність в наших кліматичних нестабільних умовах. Ну, врожайність це на самому першому місці, стійкість до хвороб, генетика.
Основний наш гібрид Тутті, також пробуємо на деякій площі Феномена.
Соняшник тільки Сингента майже Суміко, Сурелі це рік, Теос, Неому раніше висівали. Є гарні гібриди, Мічиган в тому числі. Сингента по соняшнику, ну, дійсно в нашому регіоні займає лідируючі позиції. Я люблю стабільність майже в усьому. Тому, якщо мені сподобався гібрид, мене от іншим гібридом здивувати, хіба що, якщо в одному полі посіяти і через ваги дійсно покаже результат суттєвий, ну, в сторону збільшення врожайності. Тому Сингента вже років п'ятнадцять, мабуть, на наших полях. Ну, дивіться, як для любого комерційного підприємства головний результат – це чистий прибуток. Ми не виключення. Мені головне, щоб був кінцевий результат, ми отримали максимальний прибуток. По Сінгенті, по соняшнику, або ми навчилися працювати, або так складаються умови погодні і гібриди гарні. Ми отримуємо завжди позитивний, гарний результат. Соняшники ми збираємо від тридцяти п'яти до сорока трьох центнерів. Це при сівозміні, що у нас там трьохпільна система, озима культура, кукурудза, соняшник. Тому я вважаю, що даний показник по врожайності заслуговує уваги, і я вдячний, що ви з нами, ми разом з вами.